Всім привіт! Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, чи ви чекаєте вже Хеллоуіна. І якісь ідеї, може, або ваші історії. А ми сьогодні будемо фарбуватися з кепою.
Кепа, ти ж до мене йшла? Сьогодні Хеллоуін! Сьогодні йдемо по цукерки. Цукерки! Я люблю цукерки. Мама наказала, що нельзя нам нікуди виходити.
Як не, як не ні.
Ти говориш нам?
Ні!
Ти говориш нам?
Ні!
Алло, мам, да. Тебе сьогодні ночна зміна. Класно! А Кепа хоче з тобою поговорити.
Добрий день! Добрий день! Хотіла спитати вас! Як справи? У вас все добре?
Ну, а ми зараз будемо лягати спати, так, все. А на Хеллоуін? Ні, ти ж не, не, ми нікуди не підемо. Ми сьогодні нікуди не збираємось іти, як Злата казала. Ми не під... Е, це таке щось, я не знаю, щось типа... Ну, я не знаю, може, на добраніч, гарних снів, а, да. Е, ну, е, цукерки я не люблю. Е, цей, ну, ми будемо зараз лягати спати, вже Кепа. Я вже сплю! Я сплю, мені ви заважаєте спати! Ну, да, все, пока. Що, ну, я не знаю, як, як, як допомогти в цій ситуації. Ти чим не спалилася?
Подивись, чи вибила хоч? Я зробила все, що могла, як завжди, я все на себе беру.
Я нічого не можу сама вирішити.
Так, ми зараз будемо е, малювати нам.
І якось так вийшло. Кепа.
Я гарна, Злата, я не бачу.
Да, ти ще губки надо. Якось так вийшло, у Кепи. Дякую. Макіяж свій, е, від одного до десяти.
Їж, Валька.
Угу.
Давай, вставай і гарненько будь, тому що ви застібаєтесь.
Злата.
Така вийшла.
А? Ні, поки ні.
Ну ладно.
Не хочу.
Так, нам треба для ролика порізати плаття.
Пізніше.
Ладно. Ем.
О, все. Всім привіт! І ми зараз йдемо колядувати. Ой.
Ой!
Ой. Йдемо. Пока!
Хтось там вже колядує.
У-у-у! Не колядує, Кепа, пошли. Все, пішли, пішли.
А що будемо співати?
Яке співати? Ми йдемо на Хеллоуін.
А, я думала, колядки.
Да, да, все, все, все. Давай, пішли, пішли, пішли. Ха-ха-ха. Кепа, ти що, дурна якась?
Злата, я злякалась.
Я маю виключити, виключити камеру. Як її виключити?
Камеру. В смислі?
Кепа. Та що таке? Ти вже вмираєш.
Ні, я спортивна.
Дивись на мій ліпший макіяж. Пішли. Так, зараз йдемо е, ми цукерки купляти і.
Гарне мене плаття.
Ні, я його
Саме дороге моє плаття, Злата.
Зараз ми йдемо куди.
Я два роки колядувала, щоб те плаття на- заробити. По ягоду ще ходила.
Так, послухай. Послухай, ми зараз йдемо.
Дивись, і Валька його хотіла.
Тихо! Ми зараз йдемо по цукерки і йдемо быстренько назад, бо мама скоро прийде. Да, все, пішли, пішли.
Пішли, пішли швидше.
Так, давай, хто буде перший стукати?
Ти.
Чи, давай.
Чу, чу, чу. Чу, бачив.
Е, цукерки чи гадость?
Галось.
Гадость. А, дякую.
Ура, дякуємо.
Цукерки, е, іди цукерки там візьми. Іди, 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 іди.
Цукерки!
Куда?
Цукерки! Цукерки!
Реально, все, пішли далі, пішли далі, пішли далі.
Давай. Пішли.
Пішли далі. Так, тепер е, ти стукай.
Давай я.
Гадость. Цукерки чи гадость?
Кичиган! Що це було?
Ви що, якісь дурнуваті?
Що це?
Ай, ну, звісно. Що вони якісь дурнуваті, що вони кинули?
Але хто так робить? Ти казала, що все буде гарно.
Ну, зато цукерки, а де цукерки?
А де цукерки мої? Ти хотіла з'їсти, ти чого не мені не дозволила? Де цукерки? Де цукерки? Де цукерки? Злата, де цукерки? Де цукерки? Де цукерки, Злата?
Кепа, ти куди? Давай. І що мені тепер йти робити? Тепер треба по цукерки? Я не вернусь по цукерки. Куди ти пішла?